Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо в чарівну подорож у світ українських традицій. А що це за подорож? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Смужка полотна кольорова, завжди на голівці нова, зігріє взимку, прикрасить влітку. Це, звичайно, бабусина хустка. Так, це хустка. Українська хустка – це наша гордість, наша краса і наша історія. Це не просто шматок тканини, а справжня душа народу. Діти, сьогодні до нас в гості завітала бабуся Орися, і вона вам розповість розповідь, історію нашої хустки.
Діти, колись давно в Україні хустка була найважливішим предметом одягу. Вона супроводжувала жінку все життя від народження до самої старості. Хустка – це оберіг з дитинства. Навіть коли дитинка народжувалася, її загортали в спеціально вишиту хустку крижму, яка мала оберігати її від усього злого. Хустка – це символ дорослішання. Дівчатка носили віночки, але коли вони виходили заміж, їм урочисто покривали голову великою хусткою. Це був дуже важливий обряд, який означав, що дівчина стала дорослою жінкою, берегинею сім'ї. Хустка – це подарунок і прощання. Хусткою висловлювали почуття. Коли козак ішов на Січ або чоловік вирушав у далеку дорогу, дружина дарувала йому свою вишиту хустку. Вона вірила, що хустка оберігатиме його в дорозі, нагадуватиме про рідний дім, про її любов і вірність. Це був немов шматочок дому, загорнутий у тканину. А ще, діти, кожна хустка розповідала свою історію. Мали значення і колір, і візерунок. Червоний колір – це колір любові, вогню, краси калини. Червоні хустки носили молоді дівчата та жінки. Білий колір – символ чистоти, світла, надії. Часто білі хустки мали тонку, але багату вишивку.
Синій або зелений символізували небо, воду, спокій, природу, життя. Чорний з яскравими квітами – це не завжди смуток. Чорна земля в Україні дуже родюча, а яскраві квіти на чорному тлі – це символ достатку, багатства рідної землі. А візерунки – троянди, маки, волошки, птахи, дубове листя. Кожна квітка – це побажання щастя, здоров'я, довголіття. Хустки були не просто одягом, а цілими листами з побажаннями.
Бабусю Орисю, дуже дякуємо вам за таку чудову розповідь. Було дуже цікаво. Дітки, а зараз я пропоную вам трішки відпочити і порухатися. Я запрошую вас на руханку. Потанцюємо з хусточкою.
У мене хусточка нова, яскравішої нема. Виставляю каблучок, з нею я піду в танок. Змахнув вліво, змахнув вправо, усміхнувся друзям жваво. Хустка в ручках в нас літає, всіх навколо звеселяє. Заховаю я хустинку за спиною на хвилинку. Де ти, хусточко, нема? Ой, з'явилася вона. Наче пташка полечу, легко крилами махну, моя хусточка літає, з нами весело кружляє.
Малята, сьогодні ми побачили багато красивих хусток. Тепер я пропоную вам стати майстрами і створити свою унікальну хустку.
Діти, які чудові яскраві обереги ви створили. Сьогодні ми дізналися, що хустка – це не просто краса, це наша пам'ять, наша культура, наш символ. Вона зігріває не лише тіло, а й душу, береже традиції нашого народу. Пам'ятайте про це і шануйте українські звичаї. Дякую вам за заняття. А на сьогодні все. Я кажу вам до побачення, до нових занять!